Є момент, коли всі твої зусилля не мають відлуння. Ти дієш – і тиша. Вкладаєш час, серце, думки, а в результаті ніби нічого. Це не провал. Це простір між насінням і плодом. Момент, про який не говорять голосно, бо в ньому немає перемог, немає оплесків, є тільки ти. Перший шлях. Ти все робиш правильно. Але світ мовчить. Ти чекаєш відповідь, а вона не приходить. Ти просиш знак, але не бачиш нічого. І настає найнебезпечніший стан – не злість, а байдужість. Тонка втома, що говорить: а може, досить? Саме тут перевіряється справжнє. Не мотивація, а намір. Не віра у результат, а довіра до процесу. Бо іноді те, що ти будуєш, надто велике, щоб з'явитись одразу. Іноді твій шлях не про швидкість, а про глибину. Коли дерево росте вгору, воно спершу проростає вглиб. Його коріння не видно, але саме вони тримають його, коли прийде вітер. Так і з тобою. Твоя внутрішня робота не безплідна, вона просто поки невидима. І тому не поспішай. Не знищуй процес тільки тому, що не бачиш результату. Ти не машина. Ти – жива система. І твої зміни мають власний ритм. Продовжуй. Але не зі зламаним серцем, а з мовчазною повагою до того, ким ти став. Повернись до простого. Спитай себе, що я відчуваю, коли перестаю шукати підтвердження? Ким я є, коли нічого не треба доводити? Як я дихаю, коли не женусь за змінами? Ці запитання не для логіки. Вони для твого серця, яке б'ється і все знає. Ми боїмося провалу. А раптом не вийде? А раптом я не зможу? А раптом дарма стараюсь? І ці «а раптом» не про майбутнє. Це голос твого минулого, твого досвіду, де ти не зміг, не встиг, не отримав. Іноді ми самі зупиняємо себе. Не тому, що не можемо, а тому, що боїмось знову відчути біль. Не тому, що немає шансів, а тому, що немає гарантій. Це нормально. Але правда в тому, що без ризику немає прориву. Іноді треба ступити туди, де немає жодної впевненості. Бо саме в цій невідомості твоя нова відповідь. Тиша – це дзеркало. Періоди застою, коли наче нічого не відбувається, це не кара, це відображення. У тиші немає нічого, окрім тебе. І все, що тебе тригерить, це твоє, не світ, не інші, а ти сам.
Тиша не карає, вона показує. Показує все, що ще болить. Усі сумніви, всі історії, які залишились непрожитими. Ти починаєш дратуватись, сумніватись, розчаровуватись. Але, можливо, не тому, що немає результату, а тому, що ця тиша нарешті дозволила тобі побачити себе. Уяви собі садівником. Ти щодня поливаєш землю. Щодня приходиш і не бачиш нічого. Жодного паростка. І якщо смикнеш насіння, воно зламається. Але якщо дати йому час, воно проросте. Так і з тобою. Ти не можеш прискорити життя. Ти можеш тільки бути з ним щодня. Навіть енергія має інерцію. Ідея народжується миттєво. Дія вимагає часу. Результат приходить ще пізніше. Як і в бізнесі, у спорті, в мистецтві, спершу вкладення. І тільки потім – плоди. Це енергетична фізика. Не магія. Зміни ап як хвиля. Вони йдуть повільно. Тобі здається, що все стоїть. А насправді збирається сила. Сила – це не прорив. Сила – це витримка. Це здатність залишитись, коли всі інші здались. Це вміння робити те саме, коли ніхто не аплодує. Це бути вірним собі, не з вигоди, а з поваги. Хто ти, коли тебе ніхто не хвалить? Коли немає підтримки? Коли світ не підтверджує твоїх зусиль? Ти і є відповідь. І, можливо, зараз не час проривати, а час утримати. Утримати себе. Не зламати. Не здатись. Не кинути. Просто бути. І саме це твоя сила. І саме це твій шлях. Якщо ти важко переносиш ці періоди затишшя, не ігноруй свій стан. Склади план підтримки. Уяви, що ти той, хто тримає себе за руку в найтемніші моменти. Запиши, що тобі допоможе в момент тиші? Що зможе нагадати тобі, хто ти? Яка дія, яка дрібниця тримає тебе, коли все інше здається непевним? Це може бути щось просте. Звичка варити чай у тиші, прогулянка, яка очищує, пісня, яка повертає, фраза, яку хочеться почути, людина, до якої можна написати. Зроби ці речі частиною себе, ніби запас міцності, ніби опора на випадок тиші. Можливо, це не про те, щоб йти швидше, а про те, щоб залишитись із собою навіть тоді, коли все мовчить. Залишитись і не здати себе. Бо іноді найсильніший крок не вперед, а всередину. Бо справжні зміни не гучні, вони приходять тоді, коли ти лишаєшся.